У вівторок, вісімнадцятого жовтня, відбулося кілька важливих заходів, пов'язаних з лубенськими військовими та добровольчими формуваннями. О першій половині дня в районній військовій адміністрації відбулася зустріч з головою обласної військової адміністрації Дмитром Луніним.
Найбільше мене не влаштовує, що кількість зброї, яка у нас знаходиться кожного.
На ній були заслухані керівники добровольчих формувань Лубенського району, які доповідали про нагальні потреби для подальшого несення служби з оборони своїх громад. В більшості випадків потреби у всіх схожі: забезпечення зимовою формою, пальне, дрова та відсутність фінансування. Зі свого боку, керівник обласної військової адміністрації запевнив присутніх, що область спрямовуватиме максимум зусиль, щоб закрити потреби Д Ф Т Г. Крім цього, Дмитро Лунін наголосив, що керівникам громад треба звертати більше уваги на свої добровольчі формування, і навів негативний приклад Кобеляцького району, де довелося зняти очільника громади, який принципово не хотів допомагати добровольчим формуванням.
Не всі остаточно розуміють структуру, яка вибудована. Область і так, і держава, і область, як може, підтримує в першу чергу Збройні Сили України. В другу, ви знаєте, що ми надавали форму в кількості більше двох тисяч комплектів, саме те, що повинні були робити мери міст або виконкоми. Як воно формується? Вони вас повинні забезпечувати паливом, їжею там, де ви чергуєте, повинні забезпечувати також одягом, взуттям, іншими питаннями, які вам потрібні, в тому числі і закупівля автівок.
Також до відома керівництва Д Ф Т Г району була донесена інформація, які саме завдання та заходи на сьогодні потребують першочергового виконання, зважаючи на останні дії агресора.
АК сорок сім. Оце офіційно вам видана зброя. Все інше.
Протягом зустрічі були озвучені основні зауваження у роботі добровольців та запропоновані шляхи їх вирішення. Також присутні погодились на тому, що подібні відкриті зустрічі необхідно проводити щомісяця.
Перший період, условно, за перший тиждень війни, навколо міста і у великій громаді.
Таким чином можна буде звітувати про виконані завдання, визначати нові цілі та підвищувати свою ефективність. Також у цей день на стадіоні «Центральний» проходили навчання з тактичної медицини. Інструкторами були спеціалісти благодійного фонду «Солом'янські котики» та медико-евакуаційного підрозділу «Пульс».
Стороні переходить в цю точку.
«Солом'янські котики» після двадцять четвертого лютого буквально перевернули світ волонтерства на Київщині. Сам фонд на початку війни утворився із маленького телеграм-каналу активістів та стрімко розширився у команду з понад трьохсот волонтерів, які успішно займалися питаннями в організації оборони, забезпечення всім необхідним цивільних, медиків, військових та тероборони, передусім у Солом'янському районі міста Київ. Сьогодні ж формат їхньої роботи переймають волонтери з інших регіонів України. Тактична медицина – це лише маленька частка з обширного списку їхньої діяльності.
Постійно збільшується у солом'янських котиків і список партнерів з різних галузей – від дружніх до України країн, всесвітніх організацій, так і до великих компаній, фондів, чиновників різного рівня, зокрема і депутатів Верховної Ради. В даному випадку інструктори солом'янських котиків та медико-евакуаційного підрозділу «Пульс» приїхали у Лубни по запрошенню депутата Верховної Ради Олександра Трухіна, який в свою чергу активно співпрацює з керівництвом Лубенського району, і подібні заняття будуть проводитись і в інших громадах.
А як розкривати мені?
За хлястик червоного кольору, різким рухом вниз.
За хлястик отак брати?
Ні, ні,
Отак? Ага. Взяв, да. Далі. На руку, да? Отут десь.
Ні, якомога
Ага.
Ну, ми ж тільки що сказали, що чим найвище.
Так. Ага.
Заворотом.
Ні, ну на сам.
Ну не на плече.
Що стосується медико-евакуаційного підрозділу «Пульс», то його волонтери вже працювали з постраждалими від реальних повітряних атак у Києві та у гарячих точках на Сході. За кілька тижнів на Донбасі вони встигли врятувати життя понад двомстам військових.
Типу пакет. Я бачу.
У навчаннях з тактичної медицини взяли участь понад вісімдесят
За хлястик отак брати? Отак?
Вам потрібно заводити візуалізувати звідки у вас іде кров.
представників Лубенського добровольчого формування та військовослужбовці, які отримали надважливу інформацію та навички з порятунку життя. Інструктори навчали тим засобам і методам, які дійсно працюють у критичних ситуаціях. Дані міжнародні протоколи з надання долікарської допомоги є обов'язковими для застосування у країнах НАТО. Окрему увагу фахівці зосереджували на помилках, що допускає більшість під час порятунку постраждалої людини, що неодноразово призводило до смерті.
Планувати. Ваша думка. Ваша думка, бо якщо я вас не буду питати, ви потім не будете пам'ятати, що я вам розповідаю.
Місце і обставини, в яких надається допомога під час бойових дій, принципово відмінні від звичних лікарень, і тому треба враховувати багато факторів.
Тренування. Лише тренування.
Дані навички важливо знати добровольцям, що обороняють місто, тому подібні тренінги будуть проводитись частіше і розглядається питання про окремі курси для зацікавлених представників цивільного населення.
Розумієте, що називається цілі підйом. І від цього є.
В першу чергу велике дякую йому, Захару. Спасибі велике. Це пробне навчання, і якщо воно буде, ну, повністю підтримано і вашим керівництвом, і хлопці побачили, що у вас є бажання і є кількісний склад е, військових, то вони готові до нас приїжджати на регулярній основі. Я думаю, що всі ваші побратими або з ким ви проходите бойову службу зможуть долучитись, пройти навчання та отримати базові курси. А якщо буде потрібно, то може більш поглиблене якесь навчання. І я думаю, що ми з вашими командирами опрацюємо питання персональних аптечок, котрі ви повинні мати, і Тих спеціальних приладів, починаючи від турнікетів та інших засобів, котрі боєць повинен мати при собі, щоб те, що ви тут навчались і отримали знання, щоб ви потім це мали під рукою.
Початок навчань був надзвичайно відповідальний, тому що ми з вами не бачили і не знали, як це у них вийде. Але за оці дві-три години, які пройшли із початку навчань, мабуть, кожен з нас пересвідчився, що це високі професіонали і, і правда є чому в них повчитися.
Окрім навчань на стадіоні, в цей день до залізничного вокзалу прибув двадцять один вагон деревини для військовослужбовців. Це стало можливим завдяки спільним діям Міністерства інфраструктури, команди Укрзалізниці та комунікацію з представниками влади.
Завдяки плідній роботі з Кубраковим Олександром Миколаївичем і з Камишином зробили от таку дуже добру справу для Лубен і передали вам на станцію, а ви вже передасте місцевій військовій адміністрації, і воно дійде до кожної сім'ї, тому велика вам шана, подяка як залізничникам та всьому Міністерству інфраструктури, ну і, звісно, голові військової, військової адміністрації області Луніну Дмитру Сергійовичу за те, що зміг згуртувати нас усіх і що ми зараз можемо тут знаходитись в Лубнах і зробити все, щоб хлопці, ті, хто служать, знали, що їх сім'ї забезпечені дровами.
Першочергово буде надаватися допомога тим, хто зараз дійсно перебуває на передку. Тому що вони не мають змоги прийти додому, розтопити пічку, надати допомогу своїм рідним, тому саме буде роздаватися тим, хто знаходиться на передку. Потім буде роздаватися відповідно тим людям, які знаходяться в нас і боронять кордони за нашими, як то кажуть, межами Лубенського району. Тобто цей хлопці, ті, що в Т Р О, знаходяться у нас в інших регіонах. Ми не маємо права розказувати, хто де знаходиться. І вже потім будемо роздавати тим, хто знаходиться на місцях. Тобто, хто майже день через день бачить свої родини, але вони також являються військовослужбовцями чи добровольчого формування територіальної громади, чи територіальної оборони. Але всі вони боронять кордони. І ніхто не буде, як то кажуть, зобіжений тим, що комусь не вистачить, або по остаточному явищу буде це робитися розподіл. Всі будуть забезпечені тим завдяки народному депутату, завдяки обласній владі і завдяки всім, так як я вже говорив.
Скільки у нас вагонів прийшло?
двадцять один вагон поки що. Залізничники також завжди справлялися зі своїм завданням. Я так думаю, ми завжди були на висоті, дисциплінованими виконавцями, і тому ми з честю виконаємо любе завдання, яке до нас поступає. І думаю, що ми вас ніколи не підведемо.
І дай Бог, щоб це були не останні двадцять один вагон.
Да.
Да.
Також в цей день окремим добровольцям Лубенського Д Ф Т Г вручили почесні відзнаки Полтавської обласної військової адміністрації, а депутат Верховної Ради Олександр Трухін передав в користування Лубенському добровольчому формуванню станцію зв'язку «Старлінк».
Передаємо засоб зв'язку, гарного зв'язку, тому це на вашу команду.
Ми застосуємо його як потрібно. Ми обіцяємо, що воно буде використано саме там, де потрібно. Дякуємо. І взагалі дякуємо за е, ту підтримку, яке, яку ви надаєте усім підрозділам, до яких ви маєте.
Ми всі разом це робимо, тому у нас велика команда.
Да. Ні, ну, велика дяка вам.